Печаті апокаліпсису – це те, що передує кінцю світу, на порозі якого ми вже стоїмо. А кінець світу – це те, що допустять самі люди. Ісус Христос в Біблії знімає ці печаті, показуючи, до чого людина веде цей світ. Не Бог він знищує цю планету, а люди самі допускають кінець світу, дозволяючи тут діяти сатані, який прийшов красти, вбити і погубити, допускаючи зло, безумство, неправду, війни, оправдуючи це все. І знаєте, в чому справа насправді? В тому, що християни, ті, хто мають продовжувати діло Христа, вони зараз фокусовані будь-на чому. На гуманітарці, на розвагах, на допомозі будь-кому, будь-чому, але не на учнівстві, не на тому, що сказав робити Ісус Христос, не на спасінні душ. Вони в результаті цього не мають Духа Святого, а Дух Святий – це єдина сила, яка може наступити на всяку силу вражу і перемогти сатану і зло на землі. Тому напиши мені, щоб стати частиною живої.